Юлія, де поділась ваша шкіра? І так, абдомінопластику, я про це казала, я зробила після народження е, дитини. Коли я схудла, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, абдомінопластику я зробила у дві тисячі вісімнадцятому році, після чотирьох років після схуднення. Ось що таке абдомінопластика – це видалення зайвої шкіри з живота. Я можете перейти назад, подивитись мої відео і побачити мої, мій, мої шрамчики. Вони тоненькі, їх не видно. До цього я їх навіть не показувала ніколи, їх прикривала білизну, їх бачив тільки мій чоловік і, можливо, хтось на пляжі. А зараз мені навіть, ну, чого я повинна їх ховати, є і є. Ось, а, і також на відео ви побачите, що в мене висить зайва шкіра трошки на руках, є шкіра на ногах, тому я завжди так там в майках якихось мене а, побачити ви можете не часто, тому зайва шкіра трошки, звісно, лишилась.